Чому сьогодні так багато проповідників? Чому в інтернеті так багато е, відео з проповідями, і чоловіки, і жінки, і молодші, і старші, всі проповідують? Чому так? І відповідь є в Біблії. Хто має Біблію, відкривайте прямо зараз. Діяння святих апостолів, друга глава. Перевірте, чи у вас написано так само, тому що насправді Біблії всі одинакові. Переклад може відрізнятися, але суть одна і та сама. І в кожній церкві одинаковий канон, це Біблія. І тому треба все перевіряти по Божому Слову. І тут в книзі Діяння святих апостолів, друга глава, починаючи з сімнадцятого вірша, ми читаємо: «І буде останніми днями, каже Бог, я виллю мого духа на всяке тіло. Ваші сини і ваші дочки будуть пророкувати, і ваші юнаки будуть бачити видіння, і старшим вашим будуть сни снитися. І на слуг моїх, і на слугинь моїх я сими днями виллю мого духа, і вони будуть пророкувати. І сонце обернеться у темряву, і місяць у кров, перш ніж настане день Господній, великий і славний». Тому, якщо ви бачите, що всі кругом проповідують, пророкують останні часи, пророкують апокаліпсис, це значить, що час близько. І в Біблії про це вже сказано, тому що Господь дав нам цю книгу, щоб ми знали, що було, що є і що буде. І тому не варто ігнорувати Слово Боже, не варто ігнорувати чисте, невикривлене Євангеліє, тому що воно говорить нам істину і дає можливість підготуватися до тих днів, до судні, до судного дня Господнього. Тому що Господь буде судити кожного, хто не дотримався його закону. А хто живе по Духу Божому, той не підпадає закону, не підпадає суду. Тому якщо ви не знаєте, як пізнати Бога, не знаєте, як жити по духу, не маєте церкви, де ви можете це дізнатися, приєднуйтесь до нас, будемо раді вам відповісти.